Прибулець з країни нямликів. Пригода з клоунами-стрибунцями. Розділ 4, в якому глядачі сміються до сліз, Буцик готується до бою, а Олянка впадає у відчай. Друзі щодуху бігли до цирку, адже ранкова вистава мала початися за 15 хвилин. Нарешті вони побачили величезну чергу. Діти й дорослі хотіли придбати квитки на нову виставу, що називалася «Клоуни-стрибунці». Тут таки з великих афіш усміхалися три клоуни, котрі стояли на високих ходулях. У руках вони тримали квадратні чорні коробочки з маленькими екранами, на яких було написано «Сміхомір». То ось хто сховався під маскою клоунів. Це ж відомі сміхожери Гам, Гризь і Кусь, схвильовано вигукнув Нямлик. Сміхожери? Вражено запитала Олянка. А хіба можна з'їсти чийсь сміх? Це ж не цукерки чи тістечка. Нічого ти не розумієш, заперечив Буцик. Сміхожери – найстрашніші чаклуни у світі. Вони мандрують від міста до міста, від країни до країни, маскуються під клоунів, доводять публіку до нестримного реготу, а тоді пропонують усім охочим виміряти, хто сміється гучніше. Ну то й що? – знизила плечима дівчинка. Адже людина може сміятися скільки заманеться. Сміх ніколи не закінчується, головне, щоб було весело. Ось тут ти помиляєшся, варто дорослому чи дитині хоча б раз потрапити під промені сміхоміра, як вона стає лютою й жорстокою, а розвеселити її може лише чиясь біда. Але годі базікати, ось-ось почнеться вистава, і тоді ми вже не встигнемо відвернути чари фальшивих клоунів. Буцик клацнув пальцями, і в руках в них опинилися квитки в перший ряд. Щойно вони сіли на свої місця, як заграла голосна музика. Засяяли прожектори, і на арену вистрибнули клоуни на високих ходулях. Вони були такі кумедні, що зала вибухала оплесками, а клоуни переверталися у повітрі, перекидалися через голови, а тоді зробили піраміду, вистрибнули на плечі один одному. Це недозволені чари, прошепотів Буцик. Ці фальшиві клоуни зовсім не знають акробатичних трюків. І ходулі у них чаклунські, самі підстрибують і піднімають сміхожерів у повітря. Треба їх зупинити. Ти тільки поглянь, що робиться з публікою. Олянка оглянула залу, їй стало моторошно. Діти й дорослі реготали так, що з очей у них струменіли сльози. Дехто навіть попадав від сміху під крісло і дригав ногами, а клоуни й далі показували дивовижні фокуси. З рукавів їхніх широких балахонів вистрибували зайці й миші, що грали на малесеньких дудочках і барабанчиках. З гостреньких ковпаків Випурхували горобці й синиці, які голосно цвірінчали і висвистували веселі мелодії. І зрештою, з-під склепіння цирку на різнобарвних парасольках почали спускатися сотні й тисячі морських свинок. Вони стрибали по головах і плечах людей, лоскотали їх, доводячи до гучнішого реготу. Олянка й сама почала тихенько хихотіти, та Буцик смикнув дівчинку за кіску, і вона засоромлено замовкла. "Зараз почнеться найстрашніше, – прошепотів нямлик. Гам, Грись і Кузь запросять на арену тих, хто хоче виміряти свій сміх. Ну, начувайтеся, сміхожери, ви не чекали, що проти ваших лихих чарів знайдуться сильніші, добрі чари. Буцик вже намірився зірватися на рівні ноги, кинувся на арену і розпочати бій із клоунами-стрибунцями, коли раптом сталося те, чого так боялася Олянка. Буцик почав зменшуватися.